Суперечка на бюджетній комісії Рівнеради. Депутати дискутували про громадські формування, які повинні охороняти порядок в місті. За попереднім проектом рішення в програму заходів з організації роботи профілактики правопорушень увійшли три формування – СОМ, «Захист» і «Захисник». Але на одержання бюджетних коштів претендують ще дві організації – «Сокіл» і «Козацька самооборона».
У нас була нарада в кабінеті Середюка Петра Леонтьовича, де були присутні п'ять формувань, був присутній представник поліції, був присутній головний бухгалтер і був присутній юрист. І ми, відповідно, дійшло до того, що ми деякі спірні питання по цій програмі виставляли на голосування. Якщо ми не могли домовитися, ми виставляли на голосування.
За словами Андрія Маркевича, громадське формування «Сокіл» не має права долучитися до програми заходів, адже не пройшло ще два роки після їхнього створення. А за постановою Кабміну термін повинен бути саме таким. І хоч організацію активісти заснували в липні місяці дві тисячі чотирнадцятого року, але почали співпрацю з поліцією лише в жовтні.
Вони здобули кваліфікацію, це, це, це так само є одною з умов і постанови Кабінету міністрів, це досвід кваліфікації і, відповідно, досвід роботи. Кваліфікацію і досвід роботи – це перший звіт про виконання своєї діяльності, вони надали приблизно в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року. Відповідно, вони мають право претендувати на вступ в цю програму не раніше жовтня цього року.
Більше того, Андрій Маркевич розповідає, що Олександр Оксимчук, один із засновників громадського формування «Сокіл», намагався домовитися з ним про те, щоб організацію таки включили в програму. Підтримав Оксимчука і депутат Рівнеради Олег Карпяк. І не дивно, тому що пан Олександр є теж членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Тобто у цьому випадку грають партійні інтереси.
То, що не включили в цю програму «Сокіл», от є, до речі, Аксенчук, пан Аксенчук присутній тут. До речі, він щойно мені пропонував, каже, давай ти мене включаєш, ми зразу знімаємо питання, а інакше ми будемо боротися. Тобто це звучить або як погроза, або як, не знаю, шантаж, розумієте?
Оксимчук теж просив надати йому слово, але члени бюджетної комісії відмовили.
Дозвольте, а тепер, тепер хочу вам сказати, хочу, хочу сказати вам одне.
Дозвольте ще одне питання по поводу, по поводу людини. Він є, почекайте, почекайте.
Дивіться, я маю такі... Почекайте, Сергій Богданович, Сергій Богданович.
Я зараз я головуючий.
Почекайте. Ні, я, я заспокоюся. Але я маю такі самі права, як і він, розумієте? Тому що цю програму має доповідати міський відділ поліції.
Врешті-решт депутати вирішили затвердити попередній список громадських формувань і ближче до жовтня повернутися до програми заходів з охорони громадського порядку, щоб долучити до неї «Сокіл» та інші бажаючі організації. Зоряна Жильчук, Ілона Якимюк у ритмі подій.